Ну ось і підійшов до кінця наш марафон щоденного розбору вправ. Навіть не віриться. Але я сподіваюся, за ці 7 днів ви дізнались для себе багато нового і вже почали впроваджувати мої фішечки в свій Training. Завершуємо все це діло ми цікавою і недооціненною вправою – згинання ніг у блоці. Ну, по-перше, це чи не єдина альтернатива згинанню однією ногою у тренажері, якого насправді не вистачає у багатьох залах. А там, де він і є, це дуже якась незручна і важка машина. Тому цей варіант у блоці мені заходить навіть більше. І так, виконуємо. Під опорну ногу я підставляю диски, щоб не човгати ногою і не косити тазом. Далі важливий момент. Коліно робочої ноги не має рухатися за ногою. Воно має бути фіксованим на рівні коліна опорної ноги. Корпус або прямий, або з невеликим нахилом. Згинання ноги робимо, штовхаючи її п'ятою. Ви маєте відчувати скорочення біцепсу на піку. Зупиняйтеся на куті 90 градусів. Можна і вище підіймати, за інерцією так скоріш за все і буде, але просто знайте, що в тому сенсу немає. Там біцепс вже не працює. І так, підсумовуємо. Корпус рівно, коліно на одному рівні, рух відбувається п'ятою. На піку обов'язково маєте відчувати скорочення біцепсу. Рух закінчуємо під прямим кутом. Ну ось і все. Це був класний продуктивний тиждень. Я дуже вдячна вам за зворотній зв'язок і підтримку. Ви неймовірні. Ну а ви поки накиньте ідей в коментарях, що б ви хотіли побачити наступним. Stay tuned, далі більше. Цьом!